Великий драматург української сцени. До ста восьмидесятиріччя від дня народження Івана Карпенка-Карого. Сцена – мій кумир, театр – священний храм для мене. Іван Карпенко-Карий. Іван Карпенко-Карий – український письменник, драматург, ерудит, один із корифеїв українського побутового театру. Справжнє ім'я – Іван Карпович Тобілевич. Для свого псевдоніма він використав ім'я батька та улюбленого літературного персонажа Гната Карого, героя п'єси Тараса Шевченка «Назар Стодоля». Іван Карпович Карпенко-Карий народився двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот сорок п'ятого року у селі Арсенівка Бобринецького повіту Херсонської губернії, нині Новомиргородський район Кіровоградської області. Мати Івана була кріпачкою-покоївкою у панів Золотницьких, поки її не покохав приказчик Карпо Тобілевич і не викупив з кріпацтва. Окрім Івана в родині було ще троє дітей – Микола Садовський, Панас Саксаганський, Марія Садовська-Барілотті. Цікаво, що усі вони були корифеями українського театру. Навчався Іван Тобілевич у Бобринецькому повітовому училищі, яке закінчив з відзнакою у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Через матеріальну скруту не мав змоги отримати подальшу освіту і з чотирнадцяти років почав заробляти на прожиття. У цей час захоплення Івана сценою було настільки потужним, що юнак ходив пішки за півсотні кілометрів до Єлисаветграда, щоб подивитися у виконанні місцевих акторів Наталку Полтавку, яку знав на пам'ять. Іван Карпенко-Карий володів кількома мовами – німецькою, французькою, польською та українською. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році переїхав до Єлисаветграда, де працював столоначальником повітового поліцейського управління. За час служби отримав прізвисько «Дивний поліцейський» через те, що він не лаявся по-московськи та зовсім не брав хабарів. За неблагонадійність був звільнений із посади секретаря поліції. Карпенко-Карий був двічі одружений. Уперше одружився з Надією Карлівною Тарковською. На землі, отриманій у посаг, Іван Карпович збудував маєток, який після смерті дружини у тисяча вісімсот вісімдесят першому році назвав на її честь хутором Надія. Через два роки після її смерті одружився з Софією Дідковською, хористкою трупи Михайла Старицького. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році Іван Карпенко-Карий був заарештований і засланий до Новочеркаська. Працював ковалем, пізніше відкрив палітурну майстерню. У засланні написав свою першу драму «Чабан» Бурлака, а також п'єси «Бондарівна», «Розумний дурень», «Наймичка», «Безталанна».
Отримавши дозвіл на звільнення, у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Іван Карпович повернувся з дружиною Софією в Україну і оселився на хуторі Надія. Там ним було написано одинадцять п'єс із вісімнадцяти, які увійшли до Золотого фонду національної класичної драматургії. Це «сто тисяч», «Хазяїн», тут же були написані історичні драми «Сава Чалий», «Гандзя» та інші. Нині хутір є історико-культурним музеєм-заповідником Івана Карпенка-Карого. Іван Карпенко-Карий найповніше реалізував себе у жанрі комедії, яка завдяки своєрідній індивідуальній творчій манері драматурга стала самобутнім явищем в історії української культури і набула характеру вельми поважного театрального жанру. Його п'єси «Мартин Боруля», «Сто тисяч», «Хазяїн» є класикою світової драматургії і неперевершеним взірцем для наступних поколінь комедіографів. Як актор Іван Карпенко-Карий віртуозно зіграв ролі Назара Стодолі з одноіменної драми Тараса Шевченка, Герасима Калитки «Сто тисяч», Терентія Гавриловича Пузиря «Хазяїн», Мартина Борулі й Омелька Мартин Боруля, Потоцького і Яна Шмигельського Сава Чалий. Драматична творчість Карпенка-Карого – це найвище досягнення нашого класичного театру, театру корифеїв, що стало школою для українських драматургів нового часу. У тисяча дев'ятсот шостому році Іван Карпович захворів, залишив сцену і виїхав на лікування до Берліну. Помер драматург п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сьомого року після тяжкої хвороби – рак печінки та селезінки. Поховано його на хуторі Надія. На честь Івана Карпенка-Карого названо Київський національний університет театру, кіно і телебачення.